Сьогодні Васильківщина святкує своє 90-річчя з дня утворення. Непростий шлях пройшли люди, які проживали, які відновлювали, які працювали. І сьогодні Васильківщина один із тих регіонів, який задає тон в соціально-економічному розвитку. Сьогодні люди, які працюють тут, вони показують гарні результати. Сьогодні Васильківщина має гарні показники. Будуються школи, дошкільні навчальні заклади, народжуються діти, виховуються, приділяється велика увага. І я щиро вдячний громаді, яка підтримує, відновлює і розвиває свій регіон. Сьогодні потрібно прикласти дуже багато зусиль для того, щоб відновити аграрний комплекс, створити відповідну інфраструктуру на селі, а це розвиток дошкільних навчальних закладів, освітянських закладів, медицинських, створення умов для наших пенсіонерів. Над цим потрібно нам всім разом працювати, тому що ми не в оплатному боргу перед нашими ветеранами, перед тими людьми, які пройшли непростий шлях, і сьогодні залишаються вони разом з нами, відновлюючи свій регіон. Користуючись нагодою, я хотів би привітати жителів Васильківського району з цим прекрасним святом, побажати всім здоров'я, терпимості, удачі, натхнення і, як кажуть, Божого благословіння на добрі справи заради майбутнього, заради наших дітей.